сімнадцяте вересня. Вівторок. Коли весь світ проти вас. Частина четверта. То було справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. Івана один, дев'ять. Ліззі розпочинала свій життєвий шлях із самого дна. Не витримавши постійних знущань, вона нарешті втекла з дому і почала жити на вулиці. Коли Ліззі була ще дитиною, її батько, повертаючись додому з роботи, майже щовечора примушував витягати руки перед собою і так їх тримати. Потім він бив її ременем, доки вона не починала сильно плакати. Він думав, що цього дня вона зробила щось не так і заслуговує на покарання. Що старшою ставала Ліззі, то більше з неї знущалися. Ця дівчинка – класичний приклад людини, у якої в житті не може бути нічого доброго, у якої немає шансів на нормальне життя, оскільки вона з раннього дитинства зазнала стількох страждань. І все ж якось ця маленька дівчинка змогла перемогти всі неприємності. Якщо ми забіжимо на кілька років уперед, то побачимо, що Ліззі перетворилася на Енджел Валенду. Вона разом із чоловіком Стівеном виступала перед численними аудиторіями в цирку на протягненому канаті. Стів Валенда був членом однієї з найвідоміших сімей циркових артистів, які виступали на протягненому канаті. Коли він зустрів Ліззі, його відразу підкорили її теплота і дружелюбність. Вона стільки всього зазнала і все-таки змогла зберегти оптимізм і гарний настрій. Стівен поставився до неї як до дару, який йому послав Бог. Маленька дівчинка, яку бив жорстокий батько, тепер могла з високо піднятою головою йти прямо і упевнено по канату. І вона могла не тільки це. Енджел була також емоційно сильною людиною. Коли рак поставив під загрозу не тільки її кар'єру, а й життя, вона не впала у відчай. Вона боролася сама і служила джерелом сили для свого чоловіка. Енджел не здалася навіть після того, як лікарям довелося ампутувати частину її ноги. Вона продовжила боротися і зробила неможливе. Ця жінка увійшла до історії як єдина людина, котрій вдалося пройти по канату на протезі. Стів Валенда так говорив про свою дружину. Вона постійно віддає. У цьому вся її природа, у цьому її краса. У неї, як написано в Біблії, справді в душі мир Божий, який перевищує всяке розуміння. Яким би не було наше минуле, як би проти нас не повстав світ, Христос – істинне світло, що освітлює кожну людину. Світло Христової любові може наповнити ваше життя сьогодні. Світло Божої благодаті може сяяти на вашому обличчі, незважаючи на всі життєві труднощі, які вам довелося пережити. Світло Христа сяє яскравіше, коли густіша навколишня темрява.
Коли проти вас увесь світ, нехай у вашому житті засяє світло Христа.